Вітаю на уроці української мови. Сьогодні ми продовжуємо вивчення відокремлених членів речення та поговоримо про дієприкметниковий зворот, тобто про відокремлене означення. Відокремлені означення найчастіше можуть виражатися дієприкметниковими або прикметниковими зворотами. Ми з вами говоримо сьогодні про дієприкметниковий зворот, тому пригадаймо. Зворот – це дієприкметник із залежними від нього словами. Дієприкметник, можливо, хтось забув, це форма дієслова, яка несе в собі ознаки прикметника і дієслова, і відповідає на питання який, яка, яке, тобто питання прикметника. Розгляньмо приклад. Краплі які? Зронені хмарами. Ось він, дієприкметниковий зворот, який на письмі ми з вами виділяємо комами з обох боків. А краплі – це означуване слово, від якого ми з вами ставили питання до нашого зворота. Розгляньмо, які ж розділові знаки вживаються при дієприкметникових зворотах. Ген килим, витканий із птиць, летить над морем. Зверніть увагу, хто що килим – це означуване слово, килим який? Витканий із птиць. Ось дієприкметниковий зворот. Якщо означуване слово стоїть першим, а зворот одразу після нього, то ми виділяємо такий зворот комами. Наступний приклад. Осяяний сонцем, перед нами розкрився зовсім новий світ. То що світ, означуване слово, світ який? Осяяний сонцем. Це зворот. А тепер зверніть увагу, між зворотом та означуваним словом є ще другорядні члени речення. В такому випадку ми зворот з вами відокремлюємо.
Наступний приклад. Засмаглий на сонці й вітрі, він дивився вперед. То що він? А він який? Засмаглий на сонці й вітрі. Означуване слово «він», частина мови особовий займенник. Якщо наш зворот, засмаглий на сонці й вітрі, стосується особового займенника, то такий зворот потрібно відокремлювати комами. І останній випадок відокремлення. Наляканий громом, кінь тихенько заіржав. То що кінь? Кінь який? Наляканий громом. Зворот стоїть на першому місці, означуване слово після нього. Але в нашому реченні є додаткове обставинне значення. Кінь заіржав. А заіржав він чому? З якої причини? Бо він був наляканий громом. Ось воно додаткове обставинне значення, тобто зворот ми повинні відокремити. А якщо зворот стоїть на першому місці, означуване слово після нього, але в нас немає додаткового обставинного значення, то такий зворот ми не відокремлюємо. Сріблом повиті тополі стоять коло сіл. Тополі які сріблом повиті. Ось наш зворот, не має додаткового обставинного значення, тобто не відокремлюємо. А тепер поставте, будь ласка, відео на паузу, уважно прочитайте речення та подумайте, в яких реченнях вам потрібно поставити розділові знаки.
А тепер перевірмо себе. Умитий дощем сад занурився в сон. Зворот на першому місці, означуване слово після нього, але в нас немає обставинного значення. Зворот не відокремлюємо. Друге речення. Умитий дощем він занурився в сон. У цьому реченні означуване слово виражене особовим займенником. А значить, зворот «умитий дощем» ми будемо відокремлювати. А ось у третьому прикладі наше означуване слово виходить на перше місце. Сад який умитий дощем. А ми пам'ятаємо, якщо зворот стоїть відразу після означуваного слова, то він відокремлюється комами. І останній приклад. Стомлені спрагою, коні здалеку почули воду й почали іржати. У нас з вами зворот стоїть на першому місці, означуване слово після нього, але ми пам'ятаємо, якщо є обставинне значення, то потрібно зворот відокремити. Перевірмо себе. Коні здалеку почули воду й почали іржати. Чому? З якої причини? Бо вони були стомлені спрагою, так, вони дуже хотіли водички. Тому ось тут є додаткове обставинне значення, а значить такий зворот ми відокремлюємо комами. Сподіваюся, що всі ці речення ви розібрали правильно, поставили знаки. І ми з вами зустрінемося на наступних уроках. До зустрічі!